Привіт, пасічники.
Здравствуйте.
А що ви робите?
Набиваем в этом, как там? Как там?
Трубочки.
Ну да.
Угу. І що ми будемо робити?
Пыльцу рубить.
Пильцю будемо збирати. І що будемо заробляти?
Деньги. Гроші.
Які? Долари, гривні?
Гривні. Ну, там і долари будуть.
А який у вас договор з папою?
20% на...
20% вам, да?
Ну, мне 10 и ему 10%.
Короче, вам по 10%, да? Угу. Ну, молодці, працюйте. Короче, дивіться зараз. <clears throat> Це Дениса Лебедєва. Такі вставочки, спеціальні вулики. От, зараз я одну возьму. Замість обичних втулочок вставляються такі от. І можна буде збирати пилок. Я потім зніму відео, як це ми будемо робити, як ми будемо пилок.